Prognoz pogodi на 10 днів з 8 серпня 2025 року. Ваш метеопровідник у прямому ефірі. Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні 8 серпня 2025 року. Ми в Україні готові поділитися точним погоди-оглядом. Очікуйте теплий серпень із сонцем і легким дощиком. Погода танцює в ритмі літа. Почнемо з півночі України. На півночі вночі плюс 9, плюс 15, вдень плюс 22, плюс 27. У суботу ясно, вітер північно-східний 5 метрів на секунду, у неділю невеликий дощ. Продовжимо з півдня України. Південь обіцяє тепло. Вночі плюс 16, плюс 21, вдень плюс 26, плюс 31. У суботу сонце гріє, як наш метеоталісман, вітер північно-східний 6 метрів на секунду, без дощу. Наступний захід України. На заході вночі плюс 9, плюс 15, вдень плюс 22, плюс 27. У суботу небо ясне, вітер північно-східний 4 метри на секунду, у неділю хмарно. Далі схід України. Схід радує теплом, вночі плюс 16, плюс 21, вдень плюс 26, плюс 31. У суботу сонце сяє, вітер північно-східний 7 метрів на секунду, без дощу. І на завершення центр України з Києвом. Київ. Вночі плюс 11, плюс 15, день плюс 22, плюс 27. Ясно, вітер північно-східний 5 метрів на секунду, у неділю дощ. Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. Ці перші дні обіцяють комфорт. В періоді з 8 по 10 серпня сонце гріє для пікніків. Беріть плед і насолоджуйтесь природою. У неділю дощ на півночі додасть романтики. Прогулянка з парасолькою стане вашим маленьким святом. З 11 по 13 серпня ясне небо кличе на прогулянки вздовж річок, де пейзажі вражають. З 14 по 16 серпня спека на півдні ідеальна для відпочинку на пляжі, слухаючи шум хвиль. З 17 по 18 серпня легкі дощі створять настрій для вечірніх мрій. Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України. Ці 10 днів принесуть тепло з рідкісним дощиком, обіймаючи землю ласкою. Серпень дарує літню радість. Плануйте подорожі в сонячні ранки для пікніків, а дощові вечори для спокійних прогулянок. Одягайте легкі сорочки, що пливуть на вітрі, зручне взуття і тримайте парасольку. Ваш найкращий партнер у танці з погодою.